У книгозбірні Прилуцького технічного фахового коледжу відбулась презентація мистецького вернісажу «Осінь перемоги». Мета заходу – об'єднати творчу молодь навколо створення креативних композицій із природничого матеріалу.
Виставка «Осінь перемоги» – це як продовження акції «Сади перемоги». І дійсно ви бачите навіть ту продукцію, яку ми вирощували. І сьогодні вони виразилися у комбінації, у експонати, які студенти зробили. Це висока міра свідомості нашого колективу, тому що започаткувала Олена Леонідівна, а весь колектив, всі викладачі, студенти включилися в цю акцію. Ясно, що акція і виставка була б не завершена, якби ми не запропонували на допомогу Збройним силам України збирати кошти, які, безумовно, через програму «Дію» ми передамо Збройним силам України для захисту нашої країни.
Усі студенти, куратори, викладацький склад, технічний персонал долучився до створення таких композицій, виробів із квітів, трав, листочків осінніх, які нас відволікли від тривожної ситуації, яка відбувається у нас в Україні. Особливо активними виявилися студенти перших курсів, тому що вони тільки починають навчання, вони дуже активно віднеслися до цієї ідеї, очі їхні горіли, вони самі створювали різноманітні вироби, самі шукали із книг, із інтернет-ресурсів ідеї для своїх композицій. Дуже приємно, що багато дітей у нас малюють, вони доповнили нашу цей мистецький вернісаж своїми власними малюнками на патріотичну тематику. Дуже багато дітей у нас пишуть вірші, як виявилося на перших курсах. Тому коли у нас був захід відкриття саме мистецького вернісажу, то багато хто продекламував вірші власні і вірші класиків української літератури.
Ініціаторкою мистецького вернісажу виступила завідувачка відділення землевпорядкування, будівництва та економіки Олена Легошина.
Ця ідея виникла не випадково. Скажімо, вона стала своєрідним продовженням всеукраїнської акції, до якої долучився наш коледж на чолі з нашим директором Павлом Івановичем Черніковим. І вона стала таким, скажімо, завершальним етапом «Осінь перемоги». Дякую всім викладачам, працівникам і студентам коледжу, які взяли активну участь у даному заході. І було дуже приємно спостерігати за студентами, які носили листочки, збирали квіточки. Отут активну таку діяльність вони розгорнули, тобто їм не вистачає якоїсь такої творчості, адже карантин і війна на сьогоднішній день несли певні корективи в наше таке спокійне життя. І тому от виникла така ідея зробити такий захід.
Акцент мистецького вернісажу організатори зробили на патріотизмі та любові до України.
Карта із чорнобривців України, карта із різноманітних круп України, Дуже багато зробили ми акценту на тому, яка наша батьківщина багата, щедра, особливо восени, коли все в нас буяє, квітує, коли ми збираємо щедрі врожаї. Основним меседжем заходу стало все-таки показати, що ми єдина нація, починаючи від найменших, так від наймолодших, які тільки починають своє життя, і від людей вже старшого покоління, які багато чого в житті бачили, але все-таки надію не втрачають.
Студенти коледжу не просто створили цікаві вироби, а й уміло презентували їх, декламуючи вірші та бажаючи Україні найскорішої перемоги. Одним із основних меседжів вернісажу став збір коштів для Збройних сил України.